Доброго дня! Я з України. Мене звати Олена і я рада вас вітати на своєму каналі Смачні будні богині. Я з Полтавщини, з квітучого міста Кременчук. І наразі хочу вам порекомендувати ще один канал, свій канал, виключно україномовний, який називається «Просто про життя», де я розповідаю про життя в Україні, ділюся своїми думками, а також шукаю нових друзів, з якими мені буде дуже-дуже гарно спілкуватися українською мовою. Ну що, дівчата, давайте приготуємо з вами смаколик. І по-інакшому я не назву його, але я його трошечки вкрала у своїх дівчаток. Я блогер, який стрункішає на своєму каналі, і в мене є два чатика Viber і WhatsApp, і в Viber я у дівчаток побачила, а мої дівчатка так харчуються, і вирішила теж спробувати приготувати. Це буде таке сирне суфле з бананом та з тиквою, але у дівчат тут була груша, а в мене буде тиква, тому що вона добре в мене вродила. Ну що, давайте готувати. Готується він доволі швидко, і я впевнена, що вам сподобається. Так що, дівчата, не лайтеся, що я у вас його вкрала, цей рецептик. Значить так, що нам з вами знадобиться? В мене білочок п'ятдесят грамів білка. Я використовую зараз ось такі. Ви мене запитували, де я його купляю. Посилання на цей білочок я вам залишу в коментарі, тому ви зможете знайти і, якщо хочете, собі замовити. Якщо у вас нема білочку, взяти яйце і відділити яйце від білка та жовтка, але використовувати саме білочок. Тому що з жовтком таке суфле не вийде у вас, пробачте мені. <laughs> Значить, в мене буде білка п'ятдесят грамів, сто грамів тикви. Вона зараз в мене вже була заморожена, тому можна використовувати і сиру. У мене вона така м'якенька, тому що вона морожена. Також в мене сто п'ятдесят грамів банану, буду брати сто грамів сиру. І для прикрашань, для, для того, щоб прикрасити свій десертик, я буду брати горішки. Горішки в мене грецькі. А також всю грамовочку і ка бе же у я обов'язково вам залишу також в коментарях. А тепер давайте готувати. Якщо у вас немає блендера, можна це все зробити виделкою. А з блендером буде зручніше і швидше. В чашу блендера я додала сто грамів сиру. Я додаю сюди гарбуза.
Також додаю сюди білочок. Ну і що ж залишився? Залишився бананчик. Дівчатка, до речі, я вам рекомендую, знаєте, в магазині лежать такі файні, такі гарні бананчики. Ну так, вони файні, вони гарні, але ж такі саме банани, вони спілі, вони дуже-дуже смачні. І, до речі, саме бананчиком я заміняю цукор. Але я хочу сказати, у кого інсулінорезистентність, то бананчик треба не дуже-не дуже часто використовувати, тому майте це на увазі. Ну що, кришу бананчик і швиденько буду це блендерити. Ось така смакота в мене вийшла. Дивіться, в мене є такі дві формочки, метелики, такі вони файні, так вони мені подобаються. Зараз я це буду викладати в формочки. Але можна це все зробити і якщо у вас є якась тарілочка, в яку можна поставити в микрохвильовку. микрохвильовку. Саме це я роблю через микрохвильовку. Тому можна і запікти, але в мікрохвильовці буде набагато швидше. вісім-десять хвилин, все залежить від потужності вашої микрохвильовки. І, як я кажу, буде зараз вуаля, як я кажу, так? Дівчата, дивіться, які файні смаколики в мене вийшли. Це просто, просто... Ой, дівчата, дивишся і розумієш, що ми з вами стрункішаємо дуже-дуже смачно. Дивіться, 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 яка краса. Яка краса. Давайте я вам зараз ще покажу, як воно виглядає. Ну що, ви хочете подивитись, які вони зсередини. Ну, давайте один я вам все ж таки покажу, бо один я буду знімати вам, щоб була файна картинка, щоб вам дуже-дуже сподобалось. Дивіться, дивіться. Воно таке суфле. Ось бачите? Таке, таке собі суфле. М-м, Боже, дівчата, дівчата, ховайся, хто може. Ви подивіться, яка смакота. М'якеньке, смачненьке. Ой, дівчата, вже слинки течуть у вас. Дивіться, дивіться, це вже я покрошила. Оце, оце б з'їла сама отаке файне, а приходиться вам показувати. Ви бачите, на які, на що я йду заради вас. Дивіться. М-м-м. Ой, яка смакота. М-м. Ну, трошечки я така страшненька після роботи, червоні щочки. А так, давайте спробуємо.
Додала сюди кунжута і трошечки горішків. Дівчата, дивіться, як це смачно. А головне, що це корисно. Смачного!